Вітаю, товариство! В продажі B M W X три дві тисячі одинадцятого року випуску з трьохлітровим бензиновим двигуном на повному приводі в такому бордовому кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках B M W, в М-пакеті з М-обвісом. Дуже гарно виглядає. Дане авто було привезене з аукціону США з пошкодженнями в ліву передню частину кузова автомобіля, не критичними. Було відновлено. Зараз по авто ніяких зауважень немає. Автомобіль приганявся клієнтом для себе. Відповідно, ремонт проводився теж як для себе. Трішки випадає з кольору ліве переднє крило, його варто би було перетонувати в колір. Також по кузову є невеличкі сколи на передньому бампері, невеличкі подряпини ось тут і павутинка. Але це трьохлітровий двигун з турбіною, тобто дуже динамічний автомобіль. І реально, е, в такому обвісі він дуже гарно виглядає. Подивіться, подобається мені. Технічно по автомобілю зауважень якихось немає. Е, тут було пройдене повне Т О буквально півтори тисячі кілометрів тому. Клієнт уже собі придбав нове авто, е, тобто теж B M W X три, але новіший вже дві тисячі вісімнадцятого чи дев'ятнадцятого року. А цю залишив нам під реалізацію. Подивіться, який чорний шкіряний салон, зовсім не затасканий. Десь є невеличкі потертості ось тут на водійському сидінні, але в цілому ніяких пошкоджень немає. Кермо теж оригінальне, з підкермовими пелюстками. Всюди шкіра гарна, не потріскана. Пороги теж брендовані. Ось вемку. На задньому ряді сидінь теж все дуже красиво, гарно. Також присутній підігрів сидінь для заднього ряду сидінь. Тут є такий підлокітничок. Дуже крутезно виглядає чорна стеля, подивіться. І здоровенний панорамний дах. Цей тест-драйв у нас, тобто огляд автомобіля буде з тест-драйвом, трішки затягнеться, тому додивіться собі до кінця, кого цікавить такий автомобіль, і будете мати уявлення. Велике просторе багажне відділення, поличка тут теж присутня.
Ось. Електропривід кришки багажника. По задній частині кузова якихось зауважень я не бачу. По правій теж все гарно виглядає. По правих дверних картах все добре, сидіння теж, пластмаса не вбита ні тут, ні на передніх сидіннях ззаду. Безключовий доступ тут присутній у нас. Електрорегулювання пасажирського переднього сидіння є. Це теж не у всіх B M W є. Здоровенний екран мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь також присутній, електроручне гальмо, навігація, режим еко, спорт теж присутній, запуск автомобіля з кнопки, старт-стоп присутній, датчики світла, датчики дощу теж тут є. Подобається мені дане авто. Переднє сидіння у нас з електрорегулюванням з пам'яттю положення. Всі подушечки, всі піддувки сидіння теж є. Чорне шкіряне мультикермо. Підкермові пелюстки я вже казав. Ось так він виглядає зсередини. Запустимо. Запуск двигуна з півоберта. Двигун працює рівно, гарно. Я вже на ній катався, досить динамічний автомобіль в цілому. Коробка перемикає плавно, гарно, якихось зауважень по ній абсолютно ніяких немає. Тут звичайний гідротрансформатор стоїть. Ось. Панорама відкриває, нічого ніде не протікає, не заїдає і тому подібне. Ось продемонструю вам. Ось так. Все працює тут чудово. B M W без чек-енджина. Таке бачили? От. Так, по склопідіймачах все працює. Задній теж. Тут теж. Фари працюють по кнопочках. Що ми тут маємо? Тут теж все працює, тобто мультикермо справне. Клімат включається.
Тобто теж все працює. Я кліматом не дуже користуюся в таку спеку, тому що можна застудитись. Але це я говорю про себе. Тепер проїдемося. Так, можливо, я поставлю трохи далі камеру. Це приберу. Ну, дуже плавно, дуже комфортно. Кермо перем-, е, повертається дуже легко. Прям відчуваєш себе водієм БМВістом. Ось так він набирає. Дуже швидко, дуже динамічно. Звук характерний в B M W присутній з вихлопу. Це мені дуже теж подобається. От. Червоний індикатор. Пристебнути ремінь безпеки. Все гаразд, це не check engine. Тут, власне, по автомобілю якихось зауважень по технічній частині, там от я ж кажу, що саме основне це ходова, коробка і двигун. Тобто зауважень ніяких немає. Також підсилювач керма працює ідеально. В B M W вони люблять працювати більш так тугіше. А тут він прям, ну, дуже мені подобається. От. А саме цікаве, пробіг двісті чотирнадцять тисяч кілометрів. Для трьохлітрового бензинового двигуна то є насправді ніц. Тут двигуни їздять ці дуже добре. Е, головне вчасно замінювати мастила, і ніяких проблем ви з ним мати не будете. І до самого головного я так і не повернувся, це її вартість. А вартість її становить дванадцять тисяч вісімсот доларів. От. Тепер підсумовуємо в двох словах. B M W X три в М-пакеті дві тисячі одинадцятого року випуску з трьохлітровим турбінованим двигуном, е, повний привід на майже максимальній комплектації.
дванадцять вісімсот. Найдете дешевше? Сумніваюсь. Найдете е, в кращому стані? Сумніваюсь. Тому залітайте в місто Львів, Пасічна сто двадцять сім, майданчик Хапай авто. Проводьте тест-драйв, оглядайте, перевіряйте та купуйте даний автомобіль. Його можна придбати в лізинг або за повну вартість. Тому чекаємо вас. До зустрічі, будьте здорові!